Привіт, дівчата, добрий вечір всім. Дуже часто ви в коментарях запитуєтеся мене, а що робити тим жінкам, які трошки старші за 50, за 60 років, які їм робити макіяж. І, власне, сьогодні ми якраз про це з вами і поговоримо. Що робити, коли вже падає потрошку зір, що робити, коли мейкап вже виходить не такий чіткий, не така натягнута повіка. Тобто ви дуже питали про це, тому сьогодні в ефірі ми разом з вами зробимо легкий, нескладний макіяж для дорослих жіночок, для тих, які хочуть його зробити просто і при тому виглядати виразно. Єдина відмінність від макіяжу молодих дівчат – це те, що нависає повіка. Повіка стає дряблою, повіка стає не такою пружною, як хочеться, тіні всі скочуються. І, власне, це основний момент, який ми маємо прораховувати при такому макіяжі. Тож, всім доброго вечора, будемо починати. То якщо ви прийшли з роботи і вам потрібно йти на побачення, а ви, дівчинка, трошки доросла, обирайте замість побачення будь-який термін, йти кудись на ділову зустріч, неважливо, то можна нанести сироваточку з міорелаксантами хвилин 10-15, вона подіє, і ви зможете позбутися виразних мімічних зморшок. Власне, так от вона виглядає. Крем з цієї серії, те, що я вам розказувала, вся серія з пептидами міорелаксантами зміїної отрути, вся серія містить дозатори, що є дуже-дуже і дуже зручно. І крем для зони ділянки довкола очей, він також може використовуватися і на губи в тому числі. Отаке от упакування в одної серії з міорелаксантами і зовсім інакша упаковка в іншої серії з міорелаксантами. Тут би я вже використовувала шпатель для нанесення. Це більш потужна серія, вона містить два пептиди міорелаксанти, але в цю серію не входить сироватка, тому я зазвичай використовую отакий от комплект. Його дуже люблю. Але в нас є клієнти, які використовують всю серію змійкою, маємо по ній дуже хороші відгуки, тож спокійнесенько можна обирати, що вам до смаку. Якщо ви любите дозатори, то тоді дозатори в серії з змійкою. Так? Що ми робимо? Ми злегка підтоновуємося. Це є нормально, тому що тональний крем смоктався. Зараз ми робимо трансформацію. Тобто ми трошечки, бачите, в мене є тоналка на обличчі, я приїхала з аеропорту, я тонувалася дуже рано ще.
Ще перед заняттям спортом зранку, а якщо в мене є якась важлива подія, я хочу в тих ділянках, де тональний крем підсмоктався, трошки його оновити. Для тих діляночок, де незручно наносити пухнастим пензлем, я наношу його пласким таким пензликом. Тональний крем зволожуючий, дасть зволоження нашій шкірі. Дівчатка мені привезли попробувати, точніше не так, Марічка привезла для себе, а я в неї відірвала такий от крем. Це корейський крем. Чому, власне, я в неї його забрала? Тому що він дуже світлий. Я зараз відмилася до біла, і ви бачили, що в багатьох ефірах в мене обличчя було темніше за шию, тому що я ніяк не могла собі підібрати нічого, щоб могло пасувати під мою зараз таку дуже світлу шкіру. Ви знаєте, що для тонування найліпше за все використовувати дуофібру. Це якраз вони мені привезли два новеньких пензлика, я можу їх показати, тому що я, коли тонуюся, пензлик в мене перетворюється на такий от. І, власне, я постійно не вимиваю пензлик, вам теж не раджу витрачати на це зайвий час, якщо, власне, ви тонуєте самостійно, ви не використовуєте пензлі для макіяжу будь-кого. Тобто це якщо ви не візажисти, наприклад, дівчата-початківці, візажисти, вони... Зараз, Оксаночка, бачу питання. Є дівчата-початківці, візажисти, вони мусять використовувати для нанесення макіяжу одночасно свої пензлі, вони не можуть мати два набори, тому дійсно тоді треба вимивати пензель гарнесенько. Якщо після залу приймати душ, чи потрібно наново наносити креми? Дівчата, завжди, коли ви задаєте будь-яке питання, це буде залежати від ваших особливостей. Деякі дівчата приймають душ настільки обережно, що в них лишається все. Деякі дівчата приймають душ з головою, і тому, звичайно, косметику треба оновлювати. Тому вирішуйте самі, вирішувати особисто вам. Я нічого не можу з того приводу сказати, тому що я сьогодні зранку була на йозі. Тобто це не є такий серйозний вид навантаження, після якого там аж надто якось пітніють. Тому, звичайно, макіяж я не оновлювала, в мене сьогодні не було ані часу, ані бажання це зробити. Мала дуже багато навчань сьогодні. От. Про легкий макіяж ви мусите знати, що якщо у вас шкіра суха, то кремоподібні рум'яна будуть триматися найкраще. Тому я трошечки наношу кремоподібних рум'ян на щічки, тому що особисто для мене макіяж очей, він є другорядним. Для мене головна ситуація, щоб я себе добре почувала, це мати гарнесеньке доглянуте личко, тобто щоб шкіра обличчя була в гарному стані. Макіяж очей, то що я вам зараз покажу, він класний, Він легкий дійсно, але він для мене другорядний. Якщо в мене немає можливості обрати, чи то буде макіяж обличчя, чи то буде макіяж очей, я завжди виберу для нанесення макіяж обличчя. Теж ще один моментик, я зроблю собі скули трошечки. Я хочу сьогодні рельєфніше, теж жирна структура. Ми її наносимо пальчиком і собі завалюємо скулу. Ми тоді з вами почнемо з макіяжу вій, не з повік, з макіяжу вій. Ми з вами сьогодні дивимося макіяж, коли повіка вже така драматична, дрябленька. Я в кінці її підмалюю, для вас особисто я її підмалюю, але почнемо ми все-таки з макіяжу, який не задіює абсолютно верхню повіку. Я дивлюся, я дуже сильно блищу, шукаю пудру, і зараз нанесу трошечки пудрочки задля того, щоб вимкнути світло. Ви побачите, як вимикаються об'єми, ви запитуєтеся, як забрати для фото, відео носогубні складочки. Дивіться, як тільки ми наносимо на них пудрочку, вони стають менше помітні і, власне, вони не відблікують і їх менше видно. Тобто, якщо ви нанесете трошечки пудри, не перенавантажуйте пудрою ділянку мімічних зморшок довкола очей. Взагалі пудру наносимо дуже тонко. Наразі я використовую рисову пудру від CINECITTA. Тобто вона не є такою сильно абсорбуючою, але для дорослих дівчат це є хороший вихід. Ще раз скажу, вії я завжди підкручую. Наразі в мене нема можливості відчепити мікрофон, дома я саменька, тому і ніхто мені не допоможе принести чайну ложечку. Підкручую чайну ложечку. Як правильно промальовувати віки? Ми докручуємо пензлик до кінця і зигзагоподібними рухами ми з вами обволікуємо кожну віку. І зараз, оскільки в мене віки не підкручені, я скоренько їх підклею, і ви подивитесь, як це робити в домашніх умовах. Ви часто питаєтеся, як намалювати стрілку, як підкрутити віки. Дівчата, то є навичка. Тобто, коли ми з вами підклеюємо вії перший раз на курсах макіяжу, я дуже часто чую, як дівчата, які нецензурні слова знають мої учениці. Тобто я чую дуже багато всього, що вони про себе кажуть. Там, типу, я кажу, нічого, не хвилюйся, ти перестанеш сваритися матом після того, як ти наклеїш їх десяток разів.
Насамперед хочу вам сказати, що наклеїти війки в салоні – це коштує трошки грошей, тому якщо ви хочете навчитися самі, вам треба придбати собі силіконовий клей, пучкові війки. Не робіть собі зайвих компліментів. Дуже часто я помічаю, коли дівчата приходять і обирають довжелезні вії для підклеювання. Ні, війки для підклеювання, дівчата, вони мусять бути такі, як ваші, трошки довші, чуть-чуть довші за ваші вії. Тому що наклеєні вії дуже довгі, дивляться штучно, привертають до себе надмірну увагу. І це виглядає іноді неакуратно і, знаєте, доволі крикливо. Тому спочатку обирайте довжину, яка приблизно плюс-мінус до вашої війки. Я люблю вії і приклею пінцетом для брів, тому що пінцет для брів є в кожної з нас, а, наприклад, пінцетик для підклеювання вій, він теж існує, він має іншу трошки форму, його треба ще десь роздобути. А якщо ви десь поїхали за кордон, то пінцет для брів ви знайдете в любій китайській крамничці за 1 євро. А от пінцет для підклеювання вій – це такий дуже рідкісний елемент. Що я роблю? Я витягую пінцетиком війки і отак от приготовую їх до наклеювання. Угу. Чому, власне, я витягую пінцетом кожну вічку по окремості, щоб мені було легше, потім не відволікаючись, їх приклеїти. Як саме треба виймати війку? Ви берете за корінчик отут от і дуже обережно їх відклеюєте. Тобто отак от відклеїте і складаєте собі в пачечку. Клей буває чорний, буває прозорий. Для початківців клей треба обирати прозорий, тому що він менше буде видимий, якщо ви його поставите на повіку. А для тих дівчат, хто вже вміє добре наносити, то тоді вже ми з вами можемо використовувати чорний клей. Ну що, поїхали. Беремо якомога далі за кінчик, тобто за самий, тут от, за самий кінчик беремо пучочок. І ви скажете, казала дуже легкий макіяж, а сама клеїть вії. Та я сьогодні брехуха. Чому так вийшло? Тому що я не приготувала свій засіб для підкручування вій. І в мене війки пряменькі, тому я мушу їх підклеїти. Це є не дуже складно, треба трошечки просто потренуватися. І ви іноді на курсах навіть дівчата запитуються, а покажіть, як клеїти вії. І тоді ми, знаєте, як відпрацьовуємо?
Ми відпрацьовуємо monkey see, monkey do, тобто я клею на собі, а дівчата поруч сідають і повторюють на собі. Тому що коли вам на курсах макіяжу, я бачила курси макіяжу від Гоара Аветисян, вона показувала, як клеїти вії, але вона показувала то на моделі. Це абсолютно дві різні навички. Абсолютно, повірте, я стільки візажистів навчила, і приклеїти вії на собі або приклеїти вії на моделі – це дві абсолютно різні навички. Тому ви мусите вчитися клеїти на собі. Подивіться, як я розташовую руку, я вкладаю віки зверху і ще раз при виборі клею обирайте для початківців прозорий, тому що він спочатку вам буде здаватися білий, а коли висихає, стає абсолютно прозорим. Коли ви умиваєтеся, клей не любить теплої води. І як ви будете умиватися, то буде просто, ваші віки будуть змиватися в умивальник дуже просто, не травмуючи вашу повіку. Єдине, що якщо ви ж змиваєте і у вас ще є макіяж, то що відбувається? Відбувається те, що ви виходите з ванної схожі трошечки на пандочку, тому що ваш макіяж не знятий, за рахунок води він розмазується, і, власне, потім все одно я змиваю двохфаскою весь свій макіяж. Якщо ви маєте класнючі вії свої від природи, можна не клеїти, а просто гарно промалювати. Так склалося, що я підкрутити не змогла. Зазвичай я використовую дві довжини. Сюди я використовую медіум, це якщо брати з салону, є такі війки, в нас в Україні салон продаються. Сюди я використовую медіум, а ближче до внутрішнього кутика я використовую війки шот, називаються коротенькі. Тут в Чорногорії в мене такої радості немає, тому я використовую всі війки одної довжини. Але ви можете їх простригти, якщо вам хочеться, відстригти зайву вічку. Далі, що ми робимо? Скільки я обіцяла макіяж легкий, дивіться, уявіть собі, що на цьому етапі ви просто собі гарно промалювали вії, що у вас вони є, от від природи свої гарні, ви їх відмалювали. І далі ми переходимо до макіяжу нижньої повіки, не верхньої, а нижньої. І тепер буде залежати від того, скільки ви плануєте походити з тим макіяжем. Якщо ви плануєте походити з макіяжем довго, то зовнішні кутики, ви знаєте, це є критична точка. Тобто отут от, ну у кого прокоментуйте, хто знайомий з цим, у кого тут от розмазується олівець, тіні в цій точці. Що робити в такому випадку? В такому випадку вам треба уникнути цієї ділянки. Тобто в самі кути ви не наносите олівець. Перед тим промокніть ватним диском, сухим ватним диском цю поверхню і можете нанести Трошки бази під тіні. Та, розмазуються, дівчата пишуть куточки. Сподіваюся, зараз мікрофон не буду зачіпати. Значить, що ми робимо? Сподіваюся, вам видно. Ми відступаємо від краю десь, дивіться, таку діляночку, і її не замальовуємо. Тому що ви, коли посміхаєтеся, бачите, все одно повіки змикаються, і ця ділянка і лишається незадіяною. От, ми промальовуємо, вони воскові, вони такі доволі стійкі, і трошечки зовнішній кутик розташовуємо. Тут, звичайно, ви скажете, залежить від форми ока, де нам розширювати цю лінію. Якщо у вас око кругленьке, то отут розширена лінія зробить його ще круглішою. Тобто, якщо око кругле, то розширюємо трошки тут, воно тоді виглядає більш розпахнутим. Якщо око вузьке, ви можете зробити лінію однакову по ширині, тобто зробити її і тут, і тут однакової ширини. Угу. Олівчик, міняємо натиск і прямо самим олівчиком розташовуємо край. Можна без задіювання пензля, можна це зробити кінчиком пальчика, можна ватним патичком. Ну, от, дивіться, власне, це ж можна зробити і на роботі, якщо ви після роботи десь плануєте піти. Тобто я зараз вам навіть не показую купу пензлів. А от, знаєте, а от пензель для тонального я ношу з собою. Щось мені не дуже заходить тонуватися навіть після спортзали ручками. Тому пензель для тонального – це мій любимчик, або більше, або менше, я беру і ношу з собою. І тепер що ми робимо? Ми тепер з вами трошечки міняємо натиск і починаємо розташовувати донизу. Отут, от трошечки, прямо олівцем розташовувати донизу. І можна пальчиком раз, і отак от розташували. Трошки можна додати ближче до вій. І те, що я в минулому ефірі казала, то якраз зараз можемо показати. У мене отут біля ока шрам, і від того у мене зморшки <laughs> на різних очах формуються по-різному. Тобто мімічні зморшки з цієї сторони більше. Бачите, яка в мене шрам на чолі, шрам довкола очей. І при тому, да, дівчата, я маю сміливість заявити, що я вчитель з макіяжу, що я б'юті-блогер. Не треба просто ставити собі якісь обмеження. Деякі дівчата кажуть, я поки там не стану геть ідеальною, я не піду щось робити. Ви знаєте, оці наші внутрішні обмеження, Наші там внутрішні якісь заборони, я сама така. Ви думаєте, я не така? Я думаю, так, мені треба виходити в ефір. Ось, значить, піду зроблю маску, ось, значить, піду ще щось. У мене теж є комплекси, але я, не дивлячись на всі ті комплекси, виходжу і розмовляю з вами. Тому що, дивіться, кожна з нас знає трошки більше в своїй сфері. Я знаю трошки більше в сфері макіяжу, ви знаєте трошки більше в сфері, наприклад, там, астрології, психології чи ще щось. І кожна з нас хоче ділитися інформацією. Але нам здається, що якщо ми почнемо ділитися інформацією, не будучи досконалими, нас ніхто не буде слухати. Просто кожна жінка має свій рівень професіоналізму. Тому, наприклад, якщо я буду зараз вчити макіяжу дівчат груповому, ну, якби професійному макіяжу дівчат з маленьким рівнем інтелектуальної, якби, сприйняття, глибини, їм буде дуже складно. Ми з вами проходили психологію макіяжу. Хто не проходив, напишіть мінус вебінар, я вам дам силочку на цей вебінар. Тобто, тому, якщо ви хочете чомусь вчити, розумійте, що є люди різного рівня інформаційної глибини, є люди, для яких те, що ви розказуєте, буде дуже-дуже цікавим, бо вони того не знають. От в мене є подружка, вона психолог. Вона каже, я заходжу до інших психологінь на... Зараз я поясню, що роблю. Заходжу до інших психологінь на їх прямі ефіри і дивлюся, вони такі серйозні речі розказують. Як я буду розказувати, якщо я такі серйозні речі не знаю? Ви розумієте, вона як психолог заходить і їй пасують серйозні психологи. А є люди, яким дуже потрібно на побутовому рівні розказати, на побутовому, тому не бійтеся. Я не боюся і ви не бійтеся. Говоріть, не дивлячись на те, що є там шрами, якісь недоліки. Я саме говорю про красу, тому що знаю, що створити таке гарнесеньке око, це є дуже приємно. Дивіться, просто ви потім подивитесь початок макіяжу, там, де я без макіяжу. Дуже красивий макіяж, він легкий, він не нав'язливий. Що я зробила? Я взяла пензлик і нанесла туш на нижні віки. Дуже часто з віком нижні віки стають рідесенькі, такі як в мене. Їх ще треба пошукати. Але коли я беру туш, що відбувається? Коли я беру туш на пензлик, він мені допомагає пошукати ті віки. От, я взяла туш, я, до речі, поміняла туш з водостійкої на подовжуючу, тому що вона більш густіша, ніж водостійка. І от я шукаю кожну вічку, от кожну розшукую.
Чому такий макіяж омолоджуючий? Ми заговорили з вами в пості про те, що давайте повчимося робити омолоджуючий макіяж. Тому що за рахунок сильно прокрашених вій око виглядає розпахнутим, і це виглядає доволі по-дитячому. Тобто, тому що в дітей зазвичай від природи довгі війки. Тому не ігноруйте свої нижні вії. Такий от в нас вийшов легкий доволі макіяж. Якщо ви хочете, ви можете його доповнити кремоподібними тінями. Я собі побачила, що на базу в мене краще тримаються кремоподібні тіні, чим без бази. Тому я таке виноградне зерняточко наношу на повіку. Перед тим ви мусите промокнути сухим ватним диском. Обережно промокуємо повіку сухим ватним диском, якщо вам захотілося нанести тіні. Беру трошечки бази під тіні, наношу на всю повіку і нанесу кремоподібні тіні бежевого кольору. Ні, немає їх у нас у продажі, але можете пошукати. Від чого я відштовхуюся? Відштовхую, щоб вони були максимально схожі на моє обличчя. Тобто, щоб вони не були некрикливі. Я перекупила, в мене, якщо чесно, кремоподібних тіней золотавого кольору дуже багато, всяких різних. І щось мені подобається, щось не подобається, щось валяється, щось я викидаю. Тому експериментуйте. Наношу пальчиком, прикладаючими рухами, при ресторанному світлі це буде виглядати прикольно. Якби вони були трошки ще світлішими, то їх би можна було використати у вигляді хайлайтеру. Але ці тіні хайлайтером я зможу використовувати тільки тоді, коли в мене буде засмага. А поки вони можуть бути тільки в якості тіней. Такі от. І в кого тіні смоктаються, в кого тіні кремоподібні скручуються, а вам все-таки хочеться їх наносити, носіть їх з собою. Нема ніякої проблеми помити ручки і підхопити тіні. Я завжди кажу, знаєте що, от ви собі влаштовуєте перекур, коли ваші колеги, чоловіки або жінки виходять курити, ви маєте 10-15 хвилин на те, щоб підправити все, що у вас є, і почувати себе далі богинею. Ось таким чином. Не знаю, як на мене, я от себе дуже впевнено почуваю. Я б вже спокійно би десь пішла би. Мені все заходить, мені все лягає, і все мені дуже подобається. Він не нав'язливий, не крикливий. <laughs> Він не нав'язливий, не крикливий, і він може бути використовуватися для жінок, які Не можуть промалювати чомусь верхні повіки. Угу, дякую. Що, з губами, ви знаєте, знов-таки повертаємося до психології макіяжу. З губами залежить від цілі. Від цілі. Куди ми йдемо і на кого ми працюємо. Очі в нас доволі нейтральні, і губи ми можемо зараз обрати в залежності від тої мети, яку ми ставимо на наш вечір. Які можуть бути наші цілі? Ми можемо захотіти комусь сподобатися, спокусити когось. Це одні губи. Ми можемо влаштувати спікерський макіяж, це другі губи. Та? Знаєте, чоловіки люблять губи, які дуже блистять, які хочеться поцілувати, і при тому, щоб вони не містили крупних блискіток, тому що вони лишаються в щетині. Тому може бути такий варіант. Це 20-й блиск від CINECITTA. Може бути так. А, до речі, модні інстаграмівські губи з коричневим, сіро-коричневим контуром, то не для дорослих жінок. Угу, домовились. То може бути так. Це такий ніжний, легкий, але під такі губи рум'янів треба додати. Чуть-чуть. Буквально трошечки докинути рум'ян і буде дивитися абсолютно по-інакшому. Угу. Бачите? Вот, і ми в лялю граємося, та ми з вами говорили, що ми створимо макіяж, який зробить нас молодше. Мені здається, я досягла мети, і мені здається, що ми навіть з вами блиск не будемо міняти, правда? Так і лишимо. Досягли мети? Я думаю, що так. Я думаю, що це макіяж якраз для юних дівчат. Для тих, хто хоче здаватися юним, молодше свого віку, коли ми йдемо на побачення, а хлоп не знає, що ми на 10 років старше його.